Вітаю, друзі! Ви слухаєте РадіоКривбас та дивитесь ефір Першого міського. Мене звати ІринаБатуріна і це програма «ПитанняДня». Сьогодні у нашій студії особлива гостя Олена Гицул, кінолог, власниця розплідника, дресирувальниця з великим досвідом. Людина, яка розуміє собак іноді краще, ніж ми самі себе. Пані Олена, вітаю!
Вітаю вас.
Сьогодні в нашій програмі є багато цікавих запитань до кінолога, а саме до вас. Обіцяю, вам буде цікава розмова, тож вітаю в нашій студії ще раз. Скажіть, будь ласка, з яким настроєм сьогодні завітали до нас?
Дякую, дуже піднесений, дуже очікую ваші запитання.
Ви щодня працюєте з собаками. А який у вас такий щасливий ранок? З чого починається? З кави чи з гавкіту улюбленців?
Чесно, хотілося б сказати, що з гавкіту улюбленця, але зараз такі часи, що буває, вранці просипаєшся, вже нема ніякого настрою, е- і починаєш настраюватися. Мені дуже допомагає кава, тому що я маю десять-п'ятнадцять хвилин для того, щоб налаштуватися на роботу, тому що тварини, собаки, вони заслуговують на те, щоб з ними займалися з гарним настроєм.
Часто кажуть, що собаки – це наші друзі. Чи погоджуєтесь з тим, що вони розуміють людину іноді краще за психолога?
Так, можливо, краще, але, на жаль, на відміну від психолога, вони не можуть з нами поговорити, тільки мовчки вислухати.
Тож, друзі, починаємо з легкого настрою, але попереду нас чекає багато корисних порад. Тож не перемикайтеся, ви з нами на хвилі РадіоКривбас та в ефірі Першого міського. А, знаю, що собаки – це частина вашого життя ще з дитинства. І саме тому, я розумію, ви вибрали цю професію – кінолог, так?
Так, так, постійно з дитинства навколо були собаки, вони настільки е, у житті поєдналися, я вже не розділяю себе, е, не бачу себе без собак. От, і так от е, життя з собаками поступово переросло в мою професію.
А ви займаєтесь розведенням німецьких вівчарок. Чому саме ця, чому саме ця порода підкорила ваше серце?
Німецька вівчарка ніколи не була моєю любов'ю з першого погляду. Е, постійно, е, коли не було такого досвіду роботи з багатьма породами, дивилася, обирала, як більшість новачків, очима, хотілося щось таке не як у всіх, дивилася у сторону і брутальних з бородою тер'єрів, і накачаних стафів, і величних азіатів. Але згодом, коли було більше практичного досвіду роботи з різними породами, і саме з німецькою вівчаркою, я зрозуміла, що ця порода, вона мені особливо підходить більше за всіх інших своєю роботоспособністю, своїми вміннями і тим, що вона дуже швидко і більш легко вчиться.
А якщо б німецька вівчарка могла обрати професію, яка б це професія була? Наприклад, поліцейський, охоронець чи, може, вчитель?
Я думаю, вона б радше була дизайнером. Дизайнером ландшафту, дизайнером взуття, <laughs> дизайнером інтер'єру в квартирі. Все, що вони своїми очима, зубами, лапами бачать, відчувають, їм все треба переробити на свій лад.
Яку б ви порадили породу для сім'ї з дітьми?
Я не можу сказати конкретну породу, їх дуже багато і не просто так. Всі сім'ї різні, дітки різні, різні умови проживання, різні потреби. Тому треба породу обирати саме ну, під певні потреби, мати мету і радитися з різними заводчиками, і тільки після цього обирати певну породу.
Розкажіть, будь ласка, як правильно, якісь три принципи, як обирати собаку у родину?
Найголовніше – це прийти на дресирувальний майданчик, прийти на виставки, наживо поспілкуватися з собаками, з власниками, з заводчиками. Стовідсотково гарантую, що кожен власник, він про свою собаку, про свою породу вам буде розказувати годинами, і ви поступово зробите для себе висновок, що вам краще за все підходить.
А які три головні правила для господаря собаки, якщо ось взяли, собака вже в домі, які такі головні правила, щоб гарно пройшов оцей процес пізнання друг, друг друга?
Перше, найважливіше, що хочеться сказати, це те, що якщо вам здається, що ваша собака сьогодні трошечки не така, як завжди, вам не здається. Обов'язково не нехтуйте е, перевіряти свою собаку у ветеринарах. Е, постійно намагайтеся більше часу з нею проводити з перших годин вдома, вивчайте її поведінку, більше проводьте з нею часу на вулиці, це дуже важливо, соціалізація – це дуже важливо. Наступна порада – не нехтуйте правилами вигулу домашніх тварин. Більшість випадків, які б не мали місце бути, серйозних, травматичних, вони сталися через те, що людина нехтувала навіть елементарно просто тримувати свою собаку на вулиці на повідку.
Бувають такі собаки, вони з характером, так? Це в залежності від породи. Скажіть, взагалі є таке, чи собака виховує свого господаря, чи господар все-таки, все ж таки собаку? Як потрібно?
Ну, якщо це сильна собака, то скоріше вона виховує свого господаря. От бачили людей, які постійно йдуть по вулиці в наушниках, з телефонами, не бачать нічого навкруги. Так от, коли вони заводять собаку, <laughs> люди дуже міняються. Вони вже дивляться по сторонам на сто вісімдесят градусів, дивляться, щоб не було якоїсь там злої людини, кошечки, пташки.
е, контролюють все, стають більш уважнішими до навколишнього середовища. Коли вони дуже уважні до стану своєї собаки, ця уважність переноситься і на уважність до людей. Вони стають більш чуйними, більш емпатичними.
Скажіть, будь ласка, найсмішніший випадок під час дресирування, який ви пам'ятаєте?
Багато таких випадків. Одного разу до мене прийшов такий дужчий мужний чоловік, військовий, з такою великою брутальною бородою, весь в татуюваннях. Але він такий дуже був м'який, і його собака ж, звісно, бачила його м'якість і, ну, робила вигляд, що вона його не чує постійно на вулиці. Я йому рекомендувала дуже змінити своє вимовлення до собаки. Не питай, чи вона хоче підійти до, до тебе, а кажи їй більше впевнено, команди вимовляй впевнено. І от ми з ним тренувалися, йшли по вулиці і, і тренувалися, щоб він міг свою собаку зупині, зупинити. І він одного разу так громко крикнув «Стой!», я сказав, що просто всі навкруги люди зупинилися, якась бабушка там підняла руки, стою, стою, стою. От, і, ну, зате і собака навчилася його слухати з того часу.
Чи правда, що іноді дресирування потрібно більше людині, ніж собаці, так?
Правда, але е, тут ще така новина е, трошки неприємна. Собаку будь-яку, будь-яку собаку в будь-якому віці можна надресирувати. На жаль, людину е, вже не виправити, якщо вона сама того не схоче.
А чи є універсальна якась команда, яку собака повинна знати завжди?
Можливо, це буде не дуже команда, тому що я таку команду знаю, але вона не для ефіру. Багато собачників здогадуються, про що я кажу, але є універсальний такий звук, метод, який знають собаки в усьому світі. Ви його тільки вимовте, і потім будь-яка команда, вона буде краще сприйматися. Це отак от просто хвилинка мовчання і різко. От подивляться всі собаки, коти, люди, що ж там трапилось?
Я слухаю і ловлю себе на думці, що нам, людям, іноді теж би не завадив кінолог, щоб навчити правильно реагувати на ситуації. А перейдімо до практичних порад. Як уникнути помилок у вихованні цуценят?
Ніяк не уникнути. Помилки вони є, і це нормально. Немає помилок тільки в того, хто нічого не робить, але їх можна значно зменшити. Краще вчитися на чужих помилках. Приходьте на заняття з собаками, приходьте у кінологічний осередок, приходьте на виставки, спостерігайте, як тренують, займаються з іншими собаками, і тоді ваш процес навчання буде е, краще і буде менше помилок.
А чи можна собаку зіпсувати надмірною любов'ю?
Можна, можна, і це систематично роблять всі люди. І найперше, що вони роблять, це загодовують своїх тварин. Дуже багато собак зараз на різних стадіях ожиріння. Це дуже негативно впливає на здоров'я. Надмірна вага, вона негативно впливає на сустави, на спину, на серце, на внутрішні органи, ну, взагалі на все здоров'я собаки.
А що робити, якщо сусіди бояться вашого собаки?
Ну, це дуже погано.
Е, якщо людина із розумінням, звісно, з нею можна поговорити, запропонувати поспілкуватися. Е, якщо дивитися, що взагалі людина не йде на контакт, не діалог, ну просто, я не знаю, я терпіти свого часу таке відношення не змогла. Я е, вирішила питання кардинально, просто переїхала з собаками туди, де немає людей.
Як привчити улюбленця до правильного харчування, коли він мріє щось смачненьке стягнути з вашого столу?
З досвіду скажу, що мріє про смачненьке зі столу та собака, яка щось з того столу вже отримувала. Ви можете про це навіть не знати, особисто нічого не давати, але в сім'ї є інші члени. Якщо навіть хтось випадково щось, е, у нього впало щось зі столу, собака це взяла, все, це вже буде постійно сидіти, випрашувати. Тому просто не привчайте її з того, що ви щось можете їй дати зі столу або щось може впасти. Краще не дайте їй з'їсти, підніміть, викиньте, тому що вся їжа зі столу, вона не корисна для вашого собаки.
Поговоримо про стандарти порід та характери. Ви добре знаєте стандарти порід. Чи всі господарі реально уявляють, який набір характеру вони отримують?
Уявляють, але нереально. Ну, наприклад, всі знають, що е, хаски потребують багато вигулу, що вони дуже шумні, але вони не уявляють, наскільки це важко жити, коли в тебе от немає декілька днів підряд, щоб її нормально вигуляти, щоб з нею погратися. І це стає вже великою проблемою, тому що собака потребує дуже багато енергії викладати кожного дня. Якщо ви не дасте їй цієї можливості, вона буде вам просто шкодити у житті і буде дуже некомфортно з нею жити. Тому поки людина з цим наживо не стикнулася, вона може думати, що вона знає, як це важко, але це тільки треба прожити, щоб дійсно зрозуміти, що це таке.
Уявімо, німецька вівчарка – це універсальний солдат. То яку породу можна назвати артистом, філософом чи лінивим таким диванчиком?
В принципі, артисти є в кожній породі. Останнім часом дуже артистично себе поводять кане корсо. Лінивих, чесно, давно не зустрічала. В кожній породі може бути хтось перегодований, хтось з ким мало гуляють, і це вся собака, вона становиться, становиться дуже лінивою. От, ну, в принципі, в кожній породі є свої такі індивідууми.
А філософом кого б ми назвали?
Філософом, я вважаю, що, можливо, лабрадора. Вони, особливо, коли ти щось їси, там буде в очах, ну, просто досвід багатьох років, пережитих нею в попередніх життях. Важко щось буде не дати їй.
А чи є порода, яку б ви особисто ніколи б не завели і чому?
Таке провокативне питання. Зараз назови якусь породу, хтось обуриться. Скажу чисто зі свого досвіду, такого суб'єктивного. Я тримала дуже багато різних порід.
Ніколи б не взяла собі ксоло іцкуїнтлі. Це мексиканська гола собака, дуже важко за нею мені було доглядати. Е, холодну пору року ти її одягаєш, щоб вона не застудилася, у вітряну пору року ти її знову одягаєш, влітку ти її теж одягаєш, тому що вона не має хутра, в неї нема захисту від сонця, вона дуже швидко отримує сонячні опіки. Постійно треба її мазати кремами, маслами. Я за своїм обличчям так не доглядала за цією собакою.
А чи змінилися люди у своєму ставленні до собак за останні роки?
Змінилися, і зміна мені не дуже подобається, тому що люди перестрибнули із крайнощі в крайнощі. Якщо десять років тому дуже багато було такого жорсткого тренування, постійного смикання тих собак, то зараз навпаки, занадто, занадто залюблюють, занадто все методами П П використовується, постійно торгування за смаколики з тими собаками. І, на жаль, ми маємо ще більше неконтрольованих домашніх тварин на вулиці.
А коли ви виходите на вулицю з собаками, то як реагують перехожі? Більше посмішок чи страху все ж таки?
Чесно, більше байдужості. І то добре. І то добре, тому що мені комфортно, коли люди нас не помічають. Бо можуть десять людей посміхнутися, одинадцята людина от сказала якесь недобре слово в нашу сторону, бо вона або боїться, або не любить собак. І ти потім всю неділю думки свої перебираєш, як потрібно було відповісти, як потрібно було зробити. І краще хай будуть далі байдужі, так комфортніше.
А чи справді собаки відчувають наш настрій?
Так, відчувають. Е, відчувають, особливо, якщо людина дуже емоційна. От прийшла людина е, додому, наприклад, там е, жінка в гарному настрої, все, собака на руки пригає, в рота заглядає, чоловік аромат свічки запалив, діти мамкають. Прийшла людина в поганому настрої, собака копіює е, всіх членів родини. Вона дивиться, мати в поганому настрої, діти роблять уроки, чоловік пішов на другу роботу, все, собака швиденько пилисосить свою шерсть, щоб жінка була задоволена.
А головне робити маму щасливою, так?
Да.
<laughs> Це знають навіть собаки. А я нагадую, ви слухаєте РадіоКривбас та дивитесь ефір Першого міського. Ми сьогодні говоримо не лише про собак, а й про нас з вами, адже пес є відображенням господаря, і навіть є таке спостереження, що собаки часто трошки чимось схожі за своїми господарями. Якщо б ваші собаки могли записатися до вас у школу дресури, яку команду б вони б вам дали?
Мені? <laughs> Е, ну, я е, дуже тривожна людина. Я думаю, вони б мені дали команду «не накручуй себе», тому що я завжди можу з такого, з якогось е, маленької події роздмухати велику. Собачка сьогодні не поїла, через годину ми вже у всіх ветеринарів міста.
Уявімо, ви маєте шанс на день стати собакою. Яку б породу обрали б і чому?
Напевно, я б була якоюсь гончою породою, тому що можна їсти скільки хочеш, і при цьому, при тому ти худа.
<laughs> Цікаво таке спостереження, так, за такими породами. Це може бути так завжди з цією породою, чи все ж таки це залежить від того, як її годують?
Це генетика. Там її скільки не годуй, вона завжди у сухій такій кондиції залишається.
А зараз у світі є справжні трендові породи собак. Хтось обирає мопсів, хтось хаскі чи шпиців. Як ви ставитесь до такого поняття, як модна порода?
Я негативно ставлюся, тому що коли йде певна мода, ринок перенасичується і, звісно, якість певної породи від цього падає. І перш за все страждають собаки. Погіршується стан здоров'я, от, погіршується їхня психіка. От, ну і, звісно, від цього страждають і люди, які заводять цих собак.
Тому краще не гнатися за модою, а обирати собаку під характер і спосіб життя.
Так.
Так, поговоримо про підготовку собак до виставок. Як собака збирається на виставку? Це більше схоже на похід у спортзал чи на, на салон краси? Чи у салон краси?
Це більше схоже на хаос, тому що всі собаки, коли е, збираються на виставку, їм обов'язково треба або скинути своє хутро, або е, знайти собі якусь нову проблему. От, тому е, люди носяться е, з тими собаками перед виставками, щоб їх і е, правильно схуднути або збільшити масу, щоб собаку навчити правильно бігати, правильно ставати у стійку. Потім е, це, звісно, перетворюється на салон краси, вичухати її, вимити, висушити, правильно розчесати, правильно всіми маслами там змастити, щоб вона блищала, була гарніша за всіх.
Боже, скільки підготовки, як це складно, це дійсно потрібно любити, щоб цим займатися.
Так.
Чи правда, що перед виставкою важливий не лише стан собаки, а й настрій господаря?
Правда, правда, тому що собаки, вони настрій відчувають, вони його можуть навіть копіювати. От, е, тому, е, дякувати Богу, в нас є така ще одна професія, як хендлер. Якщо ти дуже нервуєш, і щоб собака е, нормально виступила в рінзі, ти можеш домовитися, щоб з нею виступив е, хендлер.
А як ви готуєте вівчарок до дефіле в рингу? Якісь є секретні тренування такі?
Ні, секретних таких тренувань немає. Е, Вівчарку достатньо просто гарно вичесати і завчити, в них дуже специфічна стійка, не така, як в інших собак.
А чи бувають кумедні такі випадки, коли собака на виставці вирішує показати свій характер і робить все по-своєму?
Звісно, бувають. Дуже не люблять вони показувати зуби, бо там треба, щоб суддя перерахував кожний зубик.
І е, якщо це кобель, ну, дуже вони не люблять, коли їм перевіряють Фаберже. Там можна, <laughs> може знадобитися допомога і оточуючих людей.
На що найперше звертає увагу суддя? На красу, дисципліну чи вміння дивитися так, щоб усі закохалися?
Це все залежить від судді. Хтось дивиться на екстер'єр, хтось більше на красу, а хтось дивиться на те, щоб собака була куражна, драйвова, і йому більше це імпонує.
Наша цікава розмова добігає кінця. Що б ви побажали нашим слухачам та глядачам, які вже мають хвостатого друга, та тим, ще, та тим, хто тільки планує взяти до себе нового члена родини?
Тим, хто вже має собаку, можливо, я повторюся, якщо вам здається, що ваша собака сьогодні, це вже казала чи ні? Ні? Якщо вам здається, що ваша собака сьогодні трішечки не така, як завжди, вам це не здається. Беріть її, йдіть одразу до ветеринара, не чекайте, що все пройде само собою. Ті, хто планує взяти тільки собі собаку, не спішіть. Запишіться на кінологічні курси, прийдіть на дресирувальний майданчик, відвідайте виставки. Майте якомога більше е, живого такого спілкування з різними собаками, щоб правильно обрати е, собі нового члена родини.
Дякуємо за цю надзвичайно цікаву і теплу розмову. Собаки справді змінюють наш світ на краще, а люди, які вчать нас з цим, з ними жити в гармонії, тим більше. Я нагадую, ви слухаєте РадіоКривбас та дивитесь ефір Першого міського. Наостанок хочу побажати всім, хто працює з тваринами чи просто має вірного друга поруч, любові, терпіння і, що, і щоденних маленьких радощів від вашого хвостатого члена родини.